Сьогодні преса часто позначає керівників російських окупаційних адміністрацій в Україні словом «гауляйтер». Це очевидна алюзія на події Другої світової війни. Вважається, що таку назву мала аналогічна посада на землях, окупованих Німеччиною. Але це не так. Слово справді походить із Третього рейху. Однак гауляйтер – це керівник регіональної організації Ен Ес Де А П, щось на кшталт мера провінційного міста від популярної партії. Наприклад, берлінським гауляйтером був Йозеф Геббельс. Ймовірно, підміна понять відбулася за радянських часів. Керівника окупаційної адміністрації на українських землях Еріха Коха у літературі найчастіше називали гауляйтером України. Гауляйтером він був, але у Східній Прусії, а в Україні обіймав посаду рейхскомісара. Жодних гауляйтерів України не існувало в принципі.